Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелом з півдня Одеської області. Була я це в Одесі, їздили по справам. Чоловіку треба було по роботі, мені треба було до лікаря ще пройти трошки обстеження, трошки з ногою проблеми. Так, ну все, виписали мені лікування, там почала вже сьогодні пити пігулки. Ставлю компресики, тому що треба працювати багато і треба, щоб нічого не, не, не хворіло. Так, купила собі капусту брусельську. Ну, купила для того ось тут дві однакові у нас і дві ось різні. Ну, купила, скажу, це, по-перше, це все для курей кормити. Взагалі побачу, як вона росте, ніколи ще не бачила її вживу. Оце буду саджати перший раз. Посаджу тільки дві, отак от якісь. А можливо, всі, не знаю. Побачу, скільки там насіння. Ну так, бачу, що насіння, в принципі, можна розірвати. Буду сіяти вже в ґрунт, коли потепліє. А можливо, в ящик. Зараз побачимо, скільки ж тут насіння у нас. Ось дивіться, десять насінин. Ну, це професійне насіння йде. Ось таке. О, да, ну тут і написано ось десять штук. Бачите, так що буду висівати, мабуть, всю, а можливо, ні, побачу, ще подумаю. І ось оця така звичайне насіння, ось, бачите, ось, ну тут вже насіння більше. Буду висівати все-таки в ящик. Ну, скоріше всього, що висію оце в цьому році, мені досить буде. Якщо навіть половина з цього буде, то мені досить проекспериментувати на цей рік. Ось таку капусту б я купила. Потім купила ще один салат, гляньте, який фрізек кремовий, такий незвичний. І гірчицю купила, ось побачимо, для салатів. Оля мені презентувала це з Польщі гарбузики такі. Ну, це такі вже більш декоративні, міленькі будуть. Тут я вже відкривалась, рахувала, тут тридцять насінин. Будемо дивитися, що воно за краса така. Ну, і Оля дала мені ще своєї капусти, цієї декоративної, буду сіяти. Буду сіяти зразу в ґрунт, тому що треба сіяти її багато. Ну, і ще що привезла з собою з Одеси, зараз покажу. Це подарунки від Олі, це леукатоя, в мене є одне з таким е, бордово-чорнильним листям. Це таке друге в мене вже буде. І ще один плющик сьогодні посаджу його. Зразу посаджу в землю і хай собі росте трошки пізніше. І купила я собі ось липу.
Бачите, яка величезна, дуже висока, скажу, що метри під два десь вона. Липа. Давно я хотіла собі липу, саме для того, щоб збирати суцвіття, собі робити чайчики. Бачите, вона ось у відрі. Сама липа коштувала сто вісімдесят гривень. Я думаю, для такої деревини то зовсім недорого. Ну, ще п'ятдесят гривень з мене здерли за відро, тому що я не хотіла її е, так без відра брати, тому що це було не в перш... не в останній день було куплено. І ми ще сьогодні, у нас немає змоги посадити. Чоловік знову поїхав по справам. Можливо, вже посадимо ввечері. Ось така красунька липа. Філя сидить, виглядає. А матросик знову біля ног треться. <laughs> Так. Ось така краса в нас буде. Буде своя липа. Посадимо її на городі, хай цвіте, росте спочатку, потім цвіте. Будемо пити чайчики смачнющі. Ось такі у мене подарунки з Одеси, друзі.